Впродовж року працівники управління Де Ес Ен Ес України у Лозівському районі посилено проводять роз'яснювальну роботу з населенням щодо дотримання правил пожежної безпеки. Особливої важливості набуває наголошення на цих правилах жителям сіл та селищ району у зимовий період.
Такі рейди п- проходять е, кожну, кожного року перед е, початком опалювального сезону, під час опалювального сезону, перед новорічними святами, різдвяними святами, е, про- щоб люди дотримались правил пожежної безпеки, щоб е, так як е, в зимовий період виникає більш небезпе... ну, більш небезпечний період, виникає більша загроза виникнення пожеж е, в, сказати, в, в житлових будинках.
З метою покращення обізнаності громадян та попередження виникнення пожеж в оселях у четвер, п'ятого січня, інспекторами Лозівського районного відділу Головного управління Де Ес Ен Ес України спільно з представником сільської ради такий інформаційний захід було проведено і в селі Михайлівка Катеринівської сільської ради.
Михайлівка вибрана, тому що тут, е, е, по-перше, нема газу, всі е, житлові будинки опалюються пічним опаленням.
Інформаційна робота з населенням Лозівського району під час рейдів проводиться з метою упередження надзвичайних ситуацій, які в районі, на жаль, трапляються, розповідає провідний інспектор Лозівського районного відділу Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України Микола Мазурик.
Саме, сказати, найбільше причини виникнення пожеж – це порушення правил пожежної безпеки, необережність при курінні, порушення правил при оп- пічному опаленні і при е, порушення правил при електронагрівальних приладах виникає коротке замикання. Це чотири таких основних, е, п- сказати, порушення, яких виникають найбільш пожеж у нас в районі.
Під час рейду представники служби надзвичайних ситуацій вручили жителям села Михайлівка пам'ятні листівки із зазначеними правилами пожежної безпеки та рекомендаціями щодо експлуатації печей та використання обігрівальних приладів у побуті, приділяючи особливу увагу роз'яснювальній роботі з дітьми. Фахівці управління Де Ес Ен Ес просили михайлівчан не дозволяти дітям вмикати та вимикати обігрівачі самостійно, не залишати малечу наглядати за обігрівальними приладами та завжди вимикати електрообігрівачі з розетки перед виходом з дому.